Уточнено наслідки пожежі, що сталася двадцять п'ятого березня о десятій сорок сім у садовому товаристві «Юність-два» в місті Горішні Плавні. Підрозділи Де Ес Ен Ес, що прибули на місце, встановили, що вогнем повністю охоплена господарча споруда та вогонь поширився на покрівлю дачного будинку. Рятувальники відразу приступили до гасіння. Через значне задимлення вони працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнеборці о чотирнадцятій тридцять вісім приборкали пожежу, чим запобігли знищенню дачного будинку. Рятувальники зазначили, під час пожежі вогнем знищено господарчу споруду на площі п'ятнадцять квадратних метрів, п'ять метрів кубічних дров, садовий інвентар, електричний інструмент та було пошкоджено покрівлю дачного будинку. Пожежникам вдалося врятувати сам дачний будинок та майно всередині. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Нагадаємо, що до гасіння пожежі залучався підрозділ сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні та допоміжна техніка ТОВ «Єристівський Г З К». Причину виникнення пожежі ще продовжують встановлювати.